Зробили клітку для наших нових кроликів. Подивимося. Оце ці кролики, які я тоді знімав до Нового року, які були маленькі, місячні. А вони такі вже. Вони теж досить непогано ростуть, але хочеться, щоб були побільші, хочеться вже більш-менш якусь породу. Давай сюди, Вила. Відділив хлопчиків від дівочок. Дві дівочки тут чорна і така. І теж вони десь в крові в них була каліфорнійська кров. Ну такі вони. Я не знаю по кілограму, я не знаю скільки. Ну більша половина вже повного росту. Хочеться підмішати кров для того, щоб вони були більші. І зрозуміло, якщо буде підмішана чужа кров, вони будуть більш витриваліші до хвороб. Це буквально скільки пройшло від Нового року? 2 місяці. Ну нехай їм 3 десь все разом. Так досить непогані. Хлопчики підуть на забій, а дівчата будемо дивитися, будемо залишати на розплід. Також будемо розводити в цьому році качків. Бо цих не знаю, як в кого вони називаються, в нас шипуни. Вони такі доволі спокійні. І в них м'ясо без жиру абсолютно. Не знаю, тут повинно пару качечок бути, а то я бачу, що напевно оце два качурі. Колись я вже пробував їх розводити, щось в мене вони не пішли. Вони мені тим подобаються, що вони каркають. І такі спокійні, вони хорошо кажуть, самі висиджують. І дуже хорошо глядять своїх маленьких. Попробуємо. Вони дуже хорошо пасуться. Тому що гуси я відправив поближче до річки, тому що з гусьми невозможно, їм треба, щоб була вода. А що ти кричиш взагалі? Сонечко вийшло, кури вийшли всі грітися. Трошки ще півнів є. Бачу, щось розводив кури на яйце, а вийшло дуже багато півнів. Вже перерубав раз 5. Раз 5 вже рубав, по 3, по 5 штук і ще бачу є лишніх. Треба залишити 2 штуки, а остальні всі. Ну це вже буде, напевно, тушонка з кролятиною півник. Дуже вкусна виходить тушонка. Їдять, водичку п'ють, зерно їдять, ростуть.
Да, кролики це, звісно, великі риски, тому що вони, як всі кажуть, дохнуть, але діло стоїть риску. Це невеликий вклад в них. Як люди починають займатися бізнесом, беруть кредити під бізнес, знімають магазини, беруть в оренду і прогорають, то я думаю, що це невеликі гроші, щоб ризикувати. А в всякому випадку для себе, пожалуйста, вже п'ятерочку знову можна для себе на тушоночку забити. Привіт всім моїм підписникам і гостям мого каналу. У нас з'явилися нові мешканці в господарстві. Згодом я покажу вам, хто і які вони. А тим часом мені треба приготувати для них клітку. Я завжди, якщо щось купляю нове господарство, завжди їх сажу на карантин на пару тижнів. Тому що зразу не кидаю до общих тварин, які живуть, тому що вони привикли жити по-другому. Стараюсь зробити приблизно такі умови, які були в господаря того, в якого я покупляв. І от мені треба побілити, продезінфіцірувати клітку, щоб гарантовано знати, що вони попадуть в мене в хороші умови жити і зразу не підчеплять від переміни якоїсь хвороби. Така у нас була кліточка для курчат. Я її хочу по-бистрому побілити вапном. Як ми знаємо, що вапно воно вбиває багато мікроб, зразу перед цим ми його помили проточною водою. І для того, щоб воно скоріше висохло, я придумав такий спосіб, тому що зараз сиро і ми будемо до весни чекати, поки вона висохне. Як ви бачите, дуже швидко сохне і заодно ще одна додаткова дезінфекція, тому що вогнем теж хороша дезінфекція, воно випалює буквально всі мікроби.
Поки вони в мене поживуть тут, а як підростуть, трохи окрепнуть, я їх переведу вже на вулицю в клітки. Як ви вже здогадались, це мова йде про кролів. Купив два кролики, сірий і білий велетень, маленькі місячні. Через то так я хочу їм зробити всі умови, щоб вони поки такий період дитинства, щоб вони підросли в хороших затишних умовах. Тому що господар, якого я покупляв, він тримає в зданні, і на них сприятливі всі умови природні не діють. Нема сквозняка, нема нічого, і там дуже спокійно і тихенько. Тому я теж хочу поки поставити десь хлів, їх, щоб вони трохи привикли. Багато роботи. Обслужив трохи свого мотоблока, поміняв масло, поміняв прокладки, сальника. Готовимось до весняного сезону. Тепер ще витягнув фільтр, треба помити і прокип'ятити його в воді. Я кип'ячу в галі або в стиральному порошку. Тоді висушив і нормально. Злити з коробки все, подивитись, в якому воно стані, і долити до уровня. Також хотів сідушки переварити, підварити прицеп, підварити борти. Тому що 13 років я абсолютно нічого до нього не заглядав, тільки міняв масло. Це він в мене вже 13 років. А сюди я їх поселив, поки в здання, щоб не було сквознячку. Сіно їдять, корму купив для початку, водичку поставив. Такі вони невеличкі, місячні. 2 дні жили в хаті, вже почали з ящика вискакувати. Так, білий, йдете. Давай, не бійся, покажись людям. Це білий і сірий велетень.
Такі шустряки. Красавці. Поки так, потім підкупимо щось ще. Тому що бачив чоловіка, хороші великі кролі. Підмішаємо кров. Я думаю, щось вийде. Треба щось вкладати. Хто ні в що не вкладає, нічим не займається, той нічого не має. Так, давайте, ребята, залізайте. У вас сіно є, все є. Завтра будуть на вечерю карасі, такі свіженькі. Ще тріпаються. Це взагалі великий, кілограмовий. Котик вже крутиться. Щас я тобі щось виділю здесь теж. Там не зачіпає. Так получиш. Не можна. Так, заділаємо, пожаримо свіженьких карасиків. Дуже чемний котик. Крутиться, крутиться, але не зачіпає сам. Молодець. Нормально воспитаний. Кому сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. На все добре.